Який найгірший комплімент ви коли-небудь отримували? Вау, ти справді знаєш, що це означає. Здається, я використав слово «мораль» у мораль цієї історії. Я був на співбесіді у Blizzard на посаду тестувальника відеоігор. Чувака відразу ж розчарував мій дівчачий голос, і він почав дуже зверхньо зі мною розмовляти. Він запитав, чи розумію я взагалі, що я маю робити. Я пояснив основні аспекти роботи, і він буквально сказав: «Вау, це справді правильно, до біса вас, Blizzard». Не такий ти вже й товстий, або як мій кузен. Ти дуже гарна, як для повної дівчини. У моєму випадку було «ти дуже гарна, як для білої дівчини». Пам'ятаю, коли я був ще малим, моя сестра дала мені ляпаса за те, що коли вона привела до себе подругу, я подивився на неї широко розплющеними очима і вигукнув: «Вау, ти така велика!» Слово, яке я хотів сказати, було «висока». Ти просто мила, а не красива. У мене було так. Я б із задоволенням переспав з тобою, але не зустрічався б. Що, пробач? Це може бути одним із двох варіантів, жоден із яких насправді не є хорошим. Це або ти не настільки потворна, щоб взагалі не подобатись мені, але й не настільки гарна, щоб я хотів бачитися з тобою регулярно, або ти гаряча, але у тебе настільки жахливий чи нудний характер, що я б не зміг тебе витерпіти. Хай там як, не варто ось так прямо казати людям щось подібне. Моя тітка сказала ще краще, намагаючись підняти мені настрій, коли я була підлітком. Ти така розумна і зовсім не потворна. Хлопець років двадцяти п'яти у тренажерному залі назвав мене сильним старим. Мені тоді було тридцять шість. Ти справді красива. Не настільки красива, як моя колишня, але все одно дуже красива. Ось що одного разу почула я. Твоєму майбутньому чоловікові дуже пощастить. У тебе таке тіло, що ти будеш виглядати сексуально навіть у п'ятдесят п'ять років. Я постійно бачу вологі сни про тебе, але для мене це справжні кошмари. Мій колишній. Ти схожа на Різ Візерспун, хоча я не вважаю її привабливою. Колишній хлопець. Після народження другої дитини мій колишній сказав мені, що цього разу лікарі зашили мене набагато краще. Товсті люди зазвичай смердять, але від тебе пахне приємно. О господи, один мій знайомий сказав мені, від тебе завжди так приємно пахне, на відміну від більшості людей твого розміру. Я сказав йому, що немає потреби виходити за рамки, можна просто зупинитися на «від тебе завжди так приємно пахне». Не варто критикувати інших людей, роблячи комусь комплімент. Від цього сам комплімент лише знецінюється. Він також одного разу сказав: я здивований, що ти такий розумний, хоча твої батьки були неосвіченими реднеками. Знову, якого хріна?
У мене колись була схожа ситуація з відчимом. Мій відчим з Південної Кароліни розмовляв з кимось біля мого університету у Пенсільванії. Так, у мого відчима справді південний акцент, але він цілком зрозумілий. Хлопець, з яким він розмовляв, сказав йому: «Дідько, чувак, я ледве тебе розумію. Добре, хоч доньку ти навчив говорити нормально». Твій член схожий на мій фалоімітатор. Ем, дякую. Це звучить як: після довгих пошуків я нарешті купила фалоімітатор, який мені ідеально підходить. І ось у моєму житті з'явився чоловік, який має такий же самий, тільки від природи. Вау, які шанси на це! Так, просто сказати, мені подобається твій член, було б простіше. Ти добре виглядаєш, як для свого віку. Я постійно чую це, хоча мені двадцять дев'ять, а чую я це від двадцятисемирічних, лол. Типу, зачекайте, ми ж практично одного віку. Ти така худа, що твоя голова виглядає величезною у порівнянні з твоїм тілом. Ти схожа на льодяник. Ти адекватний. Ти досить розумна, як для дівчини. Ну а трохи пізніше було кілька коментарів про те, що мені буде неважко знайти хлопця, якого приваблює розум, а не зовнішність. Я не хочу бути занадто великим, м'язистим. Я хочу бути схожим на тебе. Це звучить не так і погано, хоча, можливо, вам хотілося б мати інший тип фігури. Особисто я вважаю надмірно накачаних хлопців непривабливими, хоча, безумовно, кожен сам обирає, до якого типу фігури прагнути. Але при цьому мене дуже приваблюють хлопці з невеликими м'язами. Можливо, ваша фігура здається ідеальною цій конкретній людині, навіть якщо ви самі вважаєте інакше. Я хотіла б, щоб у мого хлопця була така ж особистість, як у тебе. Ой, я розумію твій біль. Моя знайома посварилася зі своїм хлопцем, бо хотіла, щоб він був більше схожим на мене. Сюрприз, сюрприз, вони незабаром розлучилися. Тож, невже вона так хотіла хлопця, схожого на мене, що тепер вона захоче зустрічатися зі мною? Нічого подібного, френдзона. Але в такому випадку, чому це не можеш бути ти? Малося на увазі, що їй подобалися лише деякі мої якості, у той час як інші робили мене не об'єктом для стосунків. Зовнішність, соціальний статус, раса тощо. Іноді я, звичайно, замислювався. Вона натякала, що хоче почати зустрічатися, можливо, моя невпевненість все зіпсувала, але тоді я сприйняв це як те, що я подобався їй як людина, але не приваблював ні у сексуальному, ні у романтичному плані.
Твоя нова зачіска виглядає набагато краще. Раніше я постійно казав це людям, не маючи на меті бути грубим. Я просто ніколи не замислювався, наскільки це не комплімент, поки хтось прямо не сказав мені про це. Після сексу це було не так погано, як я думала. Ти досить непогано володієш німецькою мовою. Я народився і виріс в Німеччині. Ти така гарна, ти могла б бути моделлю, якби трохи схудла, сказала мені літня жінка, коли я переглядала її товар. Один із моїх колишніх сказав мені це. На той момент я багато займалася спортом і, відповідно, схудла. Ви могли б спокійно порахувати мої ребра, а мій таз виступав назовні. Але він вважав, що я повинна скинути ще кілька фунтів. Коли ти переживаєш важкий розрив, а твій друг каже: ти справляєшся з цим набагато краще, ніж я думав. Враховуючи твої оцінки, ти виглядаєш набагато розумнішим, коли тримаєш свій рот закритим. Це було найкраще, що мені коли-небудь казав мій учитель математики. Я хотів би сидіти з тобою в одній камері. Мені здається, що це більше схоже на погрозу. Не знаю, що це було, але це було дивно. Ти такий чудовий друг від дівчини, в яку я був закоханий. У мене було щось подібне. Вона сказала щось на кшталт: ти випромінюєш такий приємний дружній вайб, і тоді я зрозумів, що для мене все скінчено. За столом з усіма колегами. Я навчилася з повагою ставитися до усіх вас. Від Джеймса, показує на директора, до прибиральниці, показує на мене. Єдине, що вона знала про мене, це те, що я прибиральниця. Вона навіть імені мого не пам'ятала, а ще вона ніколи не прибирала власне сміття зі свого столу. У ліжку твоє тіло виглядає таким чудовим і милим, хоча зазвичай мені не подобаються товсті партнери, а у мене навіть не було зайвої ваги, що робило її слова ще дивнішими. Ти такий милий, я завжди був невисоким хлопцем. У старшій школі мій зріст був приблизно метр шістдесят. І все, що я чув від усіх дівчат, це те, що я дуже милий. Я справді ненавидів це, тому що я також випадково підслухав, як дівчата сказали про мене, ну а деякі казали мені це прямо в обличчя, він гарний, але я б ніколи не зустрічалася з ним, тому що він невисокого зросту. Ти багато їсиш, як для людини твоєї статури. Коли я розповів про це подрузі, вона сказала, що мені варто було відповісти: ти багато думаєш, як для людини з твоєю ерудицією.
Якось ми з подругою пішли у ресторан. До нас підійшов випадковий хлопець і почав говорити моїй подрузі, яка вона красива, мила тощо. Після чого подивився на мене і сказав: «Ой, ти також досить гарненька, напевно. Е, дякую, хоча ні, не дякую». Я знав, що ти розумний, адже у тебе така велика голова. Ой, це схоже на те, що сказав би хтось із моїх родичів з боку моєї мами. Кузина моєї мами, коли я був дитиною. Він був би справді красивим хлопчиком, якби йому порівняли зуби. Коли я вперше зустрілася з тіткою свого колишнього, вона оглянула мене з ніг до голови і сказала дещо розгубленим тоном: «Ого, вау, ти справді вмієш робити гарні фотографії». До того вона бачила мене лише на фотографіях на його сторінці у Фейсбук. Вау, я не очікувала, що ти такий хороший. Ми з моєю подругою були у клубі в Берліні. До нас підійшли двоє хлопців і запросили потанцювати з ними. Ми люб'язно відмовилися, побажавши їм гарного вечора, весело провести час і бла-бла-бла. Ми справді не були грубими з ними, але перед тим, як піти, вони запитали, звідки ми, на що ми відповіли, що ми з Туреччини. Один із них обернувся і сказав розчаровано: «А, а я думав, що ви француженки», після чого добавив: «Можете вважати це компліментом». Це було дуже неприємно. Мені здається, тобі дуже пасувала гривка, тому що, ну, знаєш, твоє велике чоло. До цього коментаря я ніколи не думала про своє чоло. Жодного разу. Я навіть не уявляла, що можу відчувати невпевненість через щось подібне. І мені буквально знадобилися роки, щоб впоратися із хвилюванням стосовно того, як виглядає моє чоло. У тебе гарне тіло, хоч і не дуже підтягнуте. У листі від хлопця, який таким чином зізнавався мені у коханні. Коли я був дитиною, одна із подруг моєї бабусі сказала, що я гарний хлопчик, після чого закрила рукою нижню половину мого обличчя, щоб помилуватися моїми очима. Це було дивно. Кілька жінок казали мені, що у мене гарні очі, але навіть у дитинстві мене ображало те, що вона, очевидно, хотіла помилуватися моїми гарними очима, не відволікаючись на решту мого обличчя. Дівчина в середній школі сказала мені, що у мене чудова особистість і що я хороша людина, але на моє обличчя не дуже приємно дивитися. Через це у мене почалися серйозні проблеми з самооцінкою. І навіть через роки я все ще хвилююся, що погано виглядаю. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.